Біскайя безпечний для бджіл. І от я тільки що тут бачила дуже цікавий, цікавий стрючок. Ось він, можете подивитися. Доказує безпечність для хижих комах біскайя. От вам яйця золотоочки. Золотоочка – хижа комаха, яка е, дуже добре контролює попелицю. Тобто у нас при хімічному е, захисті ще й зберігаються хижі комахи, які дають додатковий захист попелиці. Ну, е, ми проходили з вами контроль, де не було хімічного захисту, і ви бачили, наскільки рослини пошкоджені міллю. Там об'їдені листки, об'їдені е, верхівки стебел, стрючки, і взагалі рослина засохне від того, що випаровування води велике. А тут ми бачимо стрючки налиті, цілі, кое-де є пошкодження невеличкі, але вони не є суттєвими. Тобто навіть двічі біскайя допомогла проконтролювати міль.